Уявіть собі, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Гігантські імперії, які здавалися вічними, починають розвалюватися просто на очах. І от серед усього цього є одне невелике волинське місто – Кременець. Воно, саме того не бажаючи, опиняється в самому серці цього історичного шторму. А його історія, ну, це, по суті, історія цілої епохи в мініатюрі. З усім її хаосом, надіями і, звісно, трагедіями. Що ж відбувається з містом, коли така велетенська структура, як імперія, просто зникає? Буквально за одну ніч. От саме це питання ми сьогодні і розбираємо. На прикладі Кременця спробуємо подивитися, як розпад старої влади випускає на волю сили, які просто розривають суспільство. І, що найголовніше, як звичайні люди намагаються в цьому всьому вижити, коли світ, який вони знали, летить шкереберть. Отже, відлуння революції. Перенесімося у тисяча дев'ятсот сімнадцятий. Коли до Кременця долітає звістка про те, що царя більше немає, це, ну, це не приносить якогось там порядку. Навпаки, це як вибух, вибух абсолютно хаотичної надії. Місто відчуло цей подих змін, знаєте, миттєво. Тільки погляньте, наскільки все стрімко розвивалося. Ось березень, вулицями ходять мітинги, святкують падіння монархії. Минає місяць, квітень і раз – вже є рада солдатських і селянських депутатів. Ще місяць, травень, збирається селянський з'їзд, і знаєте, що він вимагає? Радикальної земельної реформи. А потім червень-липень, фронт провалюється і починається паніка. Старий світ просто розсипався на очах, буквально за кілька місяців. А ось це, це, мабуть, головний нерв усієї революції на місцях. Просто вслухайтеся в ці слова. Ліквідація приватної власності на землю без викупу. Без викупу – це ж ключове слово. Селяни, які століттями чекали на цю землю, тепер не просто просять. Ні, вони вимагають. І ніяких компенсацій поміщикам. Це не просто реформа, це, це справжній соціальний злам, революція в чистому вигляді. Добре, вимоги є, але хто ж буде їх виконувати? А отут починається найцікавіше. Політична сцена того часу – це, знаєте, такий собі галасливий ярмарок. У місцевій раді кого тільки не було – меншовики, есери, бунт, сіоністи, справжній калейдоскоп. А більшовики – ті, хто скоро захопить усе. Ну, на той момент їх було менше десяти людей. Мізерна групка, на яку ніхто й уваги не звертав. Тобто єдиного центру сили просто не існувало.
І поки всі ці партії сперечалися про високі матерії, стара влада, вона просто розчинялася в повітрі. Міська дума, яка мала б керувати, була абсолютно паралізована. Вони не могли вирішити, здавалося б, найпростіше питання – чим нагодувати людей. А коли влітку російський фронт посипався, депутати що зробили? Правильно, просто спакували валізи і втекли. І після них залишився, ну, повний вакуум.
І от у цей вакуум, як то кажуть, святе місце пустим не буває, кинулося одразу кілька сил. Почалося справжнє перетягування канату.
І ось тут на сцені з'являються два головні гравці, дві абсолютно різні ідеї, якою має бути Україна. З одного боку маємо Українську Центральну Раду. Це соціалісти, вони за автономію і, головне, обіцяють землю селянам. А з іншого боку, гетьман Павло Скоропадський. Його влада тримається на німецькій армії, і він, навпаки, повертає землю поміщикам. Тобто це два світи, які просто не могли існувати разом. Абсолютно полярні бачення майбутнього. Ну а на практиці, на рівні звичайного чиновника, все це виглядало як суцільний хаос. Адміністрація – це була якась дика суміш старого і нового. Уявити тільки, установи намагаються якось працювати, але ж ніхто не розуміє, за якими законами, в якій, власне, державі вони зараз живуть.
А ось це – це просто геніальна деталь, яка ілюструє всю епоху. Тільки уявіть цю картину. Сидить якийсь клерк, бере старий-старий бланк, де ще надруковано «По указу Его імператорського величества». Він бере перо, так недбало закреслює імператора і зверху від руки пише «Іменем закона Української держави». От він, весь тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік в одному документі. На руїнах старого світу намагається нашвидкоруч зліпити щось нове.
Добре, переходимо до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. І якщо до цього ми говорили про хаос, то зараз, зараз починається просто пекло. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий – це рік тотальної анархії, рік суцільного жаху. Це пік війни, коли влада в Кременці змінювалася, ну просто як картинки в калейдоскопі.
Просто прослідкуймо за цим божевіллям. Початок року. Тут стоять війська У Ен Ер. двадцятого травня налітає більшовицька кіннота. Через два дні, двадцять другого травня, У Ен Ер їх вибиває. Але проходить трохи більше тижня, другого червня, місто знову окуповує Червона армія. У серпні місцеві не витримують, піднімають повстання і виганяють більшовиків. А через чотири дні, не маючи сил тримати оборону, запрошують польську армію. П'ять разів за кілька місяців. Можна собі уявити, що кожна така зміна – це кров, грабунки і смерть.
І от коли більшовики прийшли вдруге, вже надовше, вони принесли з собою те, що увійшло в історію як червоний терор. А що це таке? Це коли в місто заходить не тільки армія, а й Че Ка, таємна поліція. Їхня робота дуже проста – знаходити і знищувати всіх ворогів революції. І за цю роботу вони взялися, скажімо так, з величезним ентузіазмом і жорстокістю.
І щоб це не звучало якось абстрактно, ось, ось простий запис із церковної книги. Борис Діонісійович Крилович, викладач, убитий більшовиками. Все. Кілька сухих слів, за якими реальна трагедія. Це не був якийсь міфічний ворог революції, це був звичайний вчитель, і його просто вбили.
От що таке червоний терор на практиці.
Але, як відомо, насильство завжди породжує насильство у відповідь. Врешті-решт, терпець місцевих увірвався. Вони повстали. І ось це число на екрані – дев'яносто шість. Це кількість. Кількість чекістів і червоноармійців, яких повстанці стратили після того, як вибили їх з міста. Це була їхня помста за терор.
І ось тут настає переломний момент. Повстанці вигнали більшовиків, так. Але вони чудово розуміли, що це ненадовго, що Червона армія повернеться, і тоді, тоді буде ще гірше. І вони роблять відчайдушний прагматичний крок. Звертаються по допомогу до поляків, які якраз наступали. Це був, по суті, вибір без вибору. І саме цей крок визначив долю Кременця на наступні двадцять років.
Так, влада знову змінилася, але це ще не кінець. Остаточну крапку в цій кривавій історії поставить вже нова велика війна – польсько-більшовицька.
І в тисяча дев'ятсот двадцятому році місто переживає останній, фінальний акт цієї драми. Спочатку тут поляки, потім влітку величезний наступ Червоної армії, і Кременець знову захоплений. Знову починається терор. Але триває він недовго. Поляки збираються з силами, здійснюють знаменитий контрнаступ, диво на Віслі, і у вересні вибивають більшовиків з Кременця. Цього разу назавжди.
Отже, що ми маємо в підсумку? Три роки. І за ці три роки Центральна Рада, Гетьманат, Директорія, більшовики, потім знову У Ен Ер, знову більшовики, повстанці, поляки, майже десять різних влад. Це був час, коли саме поняття закону, порядку, якоїсь стабільності просто перестало існувати.
І от після всього цього жаху нарешті настала тиша. За Ризьким мирним договором тисяча дев'ятсот двадцять першого року тут, по Волині, пройшов новий кордон, і Кременець опинився у складі Польщі. Буря скінчилася, почалася зовсім інша історія.
І все це залишає нас з одним, але дуже складним питанням. Для тих людей, які все це пережили, що для них взагалі означали слова «перемога» чи «поразка»? Що таке вірність, коли сусід, який учора підтримував У Ен Ер, сьогодні йде працювати до більшовиків, а завтра зустрічає поляків просто щоб вижити? Коли кожна нова влада несе з собою тільки кров, то в чому взагалі перемога? Мабуть, для тих, хто пройшов крізь це пекло, єдиною справжньою перемогою було, ну, просто залишитися живим.